Я десантник Збройних сил України! Я десантник Збройних сил України! Я воїн і складова військового колективу! Я воїн і складова військового колективу! Я служу народові України! Я служу народові України! Законами її Збройних сил!
двадцять першого листопада в Україні відзначають День десантно-штурмових військ. Десантники – це ті, хто одні з перших стали на захист нашої країни і продовжують це робити й дотепер. Ми поспілкувалися з воїнами, які боронили нас, а тепер навчають інших військовій справі.
Я сам родом з Херсонської області, населений пункт не буду говорити який. Так як знаходиться до сих пір під окупацією, рідних уже вивіз ще в дві тисячі двадцять третьому році.
Скажіть, будь ласка, як ви опинилися в Збройних силах України і коли саме ви пішли служити?
Опинився в Збройних силах України. Я повинен був опинитися ще в дві тисячі тринадцятому році, коли перед окупацією Криму. Ми поїхали в Крим, проходили, як сказати, відбір в бухті в Севастополі. Не буду казати, яка бухта, а фізичну підготовку здавали і теоретичні знання. Мрія була попасти на військовий корабель. Після того, як ми здали, значить, там тести різні, почалася окупація. Командир одного із кораблів наших військово-морських сил віддав нам, так сказати, усний неписьмовий наказ повернутися до своїх домівок, в свої областя і свої міста.
Що було далі?
Нас відправили назад, значить, до Херсону, міста Херсон. Я рішив, вирішив, вирішив продовжувати далі, шукати собі місце в Збройних силах. Почав свою службу в морській піхоті. На базі першого батальйону Феодосійського, який вийшов з Криму, створили батальйон сто тридцять сьомої морської піхоти. В ньому розпочав свою службу як матрос. Після того, там, через деякий термін короткий, став командиром відділення десантно-штурмової роти. І після того вже став командиром відділення взводу снайперів. І після цього вже звільнився. Звільнився в дві тисячі сімнадцятому році і призвався заново в десантно-штурмових військах, так як мав мрію прослужити, пройти службу в дев'яносто п'ятій бригаді міста Житомир, та, яка здійснила рейд, вписала свої, і не вона одна, з допомогою інших бригад, вписала, так сказати, в історію ту, ту операцію, яка зараз рахується най, там, найбільшим таким марш, рейдом, рейдом в тиловій зоні противника. В дев'яносто п'ятій бригаді зустріли ми повномасштабне вторгнення сімнадцятого-вісімнадцятого лютого, це околиці Торецька, Горлівка, Зайцево, К П В Майорськ. Чекали на наступ противника, наступ противника не, не був здійснений, але були здійснені масовані артилерійські удари, е, так, з задіянням були гвинтокрилів противника. Тоді перше, перше в житті я побачив, коли гвинтокрил працює, е, так сказати, по-бойовому. І не просто працює, а працює по нашим силам.
Коли ви це побачили, які ваші були думки?
Е, ну, у мене перевернулося, мабуть, в голові все, як так сталося. Помімо того, що я там знаходився, мені ще поступали дзвонки по можливості, по месенджерам, да, там, через інтернет від батьків. Е, батьки мені розповідали, як російські війська е, спокійно ходять, е, так спокійно пересуваються по вулицям моєї, мого дому. А в цей час я знаходжуся в Донецькій області і якби веду якісь певні бойові дії в складі свого підрозділу.
Чи можете пригадати ті населені пункти, де ви перебували, які вже називали, що там, які завдання ви виконували?
З початку самого повномасштабного вторгнення вже ми знаходилися на околицях Нью-Йорка, потім населеного пункту Шуми, Зайцево. Да, ми роз... Мій підрозділ виконував завдання по збору інформації про попередження, допустим, про пересування противника, завчасне виявлення противника. Потім після цього ми вже з Торецька висунулися за наказом командира частини в населений пункт Слов'янськ, місто Слов'янськ. Після міста Слов'янськ ми висунулися через населений пункт Барвінкове, Долина, Довгеньке для проведення штурмових дій в населеному пункті Кам'янка. Уже це Ізюмський район, вроді би, Харківська область, наскільки я пам'ятаю. Після цього, да, у нас були декілька здійснено штурмів. Ми були біля села Кам'янка, але так як воно було зруйноване майже вщент і, так би мовити, сили противника на той час там переважали, ми почали виконувати завдання в населеному пункті Довгеньке. В населеному пункті Довгеньке ми виконували завдання в терм-, певний термін, певні час, ну, тобто певний час, це не був не короткий час. Населений пункт зараз згадаю повністю до всі вулиці, які там взагалі присутні, і локації, в яких ми знаходилися. І після цього ми виконували завдання в населеному пункті Долина.
Чи є такий населений пункт або просто якийсь момент, який от ви точно запам'ятали і запам'ятаєте на все життя?
Два населених пункти. Перший насел-, перший населений пункт – це місто Торецьк, повномасштабне вторгнення. Мій бойовий побратим, який загинув, Роман. Е, посто-, е, надійшла інформація нам, що на нас рухається, в нашу сторону рухається е, зі сторони Маріуполя, ну, тобто Мелітополя. Ми зна-, в основні сили знаходилися в Донецькій області, Луганській. Рухалися колони великі, там, великі колони танків і так далі. І пам'ятаю ці слова свого побратима, е, він мені сказав це на російській мові, так як розмовляв на той час, він ще на російській мові. Ну, потім ми вже так почали спілкуватися всі на українській. Е, типу, братику, е, типу, не бійся, на нас йдуть великі колони танків, але, це, але ми це переживемо. Тобто, і другий момент, коли сталося, це е, я хотів би згадати свого головного сержанта роти, розвідувальної роти Дениса.
Е, Коли ми виїжджали з населеного пункту Довгеньке, пересувалися на ферму для здійснення штурму, нічного штурму тоді був, нічний штурм. Е, Я був останній. Я рухався з гвинтівкою, там, ну, вага була немаленька, я рухався останній. І між мною і магазином, там, де ми в підвалі ховалися, пролетів, ну, як мені показалося, а ну, то не показалося, танковий снаряд між мною і грузовою машиною, то Урал. І якби на ті секунди я згадав про прыжки. Коли нас навчали подивись наліво, подивись направо, подивись наверх, чи є купол. І я подивився наліво, подивився направо, і саме е, я гадаю, що саме це на той час е, спасло мені життя. Я не зробив той крок. І після того, як це подивився, прозвучав звук пролітаючого снаряда, я просто побіг до Урала. Ну, і я гадаю, що це так і спів, і так, якби переродження, мабуть, моральне на той час в мене було таке трохи. Ну, от такі моменти.
Зараз ви перебуваєте в навчальному центрі десантно-штурмових військ.
Так.
Розкажіть, як сюди потрапили?
Потрапив я в навчальний центр ще е, в середині дві тисячі двадцять другого, це більше вже було до кінця двадцять другого року. Потрапив я до навчального батальйону, одного з навчальних батальйонів стояв на посаді інструктора звичайного. Потім після деякого часу став головним сержантом роти, сержантом-інструктором, і через деякий час став головним сержантом батальйону в навчальному батальйоні. Виконував задачі до цього в бойовій бригаді, в десантно-штурмовій дев'яносто п'ятій бригаді. Ну і зараз, звісно, на цьому місці своєї служби також ми виконуємо завдання, їздимо з інструкторами, набуваємо певного досвіду, тому що війна, вона не стоїть на місці, постійно модернізується, використовуються нові засоби ведення бою, ведення вогню, так противник використовує їх постійно і оновлює якісь системи. Інструктора мають всі у нас бойовий досвід, вони проходили як повномасштабне, так і до повномасштабного, але ми також їздимо до виконання, ну, на виконання бойових завдань, виконуємо їх, виконуємо їх і набуваємо певних навичок.
Ви зараз навчаєте людей. Розкажіть про це.
Так, зараз ми навчаємо людей, значить, базової загальної військової підготовці, а саме штурмовим діям, так як ми знаходимося в десантно-штурмових військах і готуємо штурмовиків. Але не готуємо просто штурмовиків, а, як би мовити, спеціаліста своєї справи, який буде не тільки вміти штурмувати, але й займатися іншими військовими спеціальностями, поєднувати це в одне і, так сказати, бути начебто якби і універсальним солдатом, але я б назвав це сучасним штурмовиком.
Яких принципів при навчанні дотримуєтесь особисто ви?
Дисципліна. Дисципліна, бажання, правильність визначення пріоритетів.
Бажання ще раз.
Пару питань назад ви говорили про те, що пригадали якісь базові правила і вони вам врятували життя. Чи закладаєте ви це, коли навчаєте інших людей, і розказуєте ви такі от випадки?
Ну, перш за все, я сторонник того, що потрібно правильне планування під час виконання певних завдань бойових. Правильне планування – це є різні системи НАТО, і які вже заходимо і ми, тобто наша армія вже використовує ці системи управління, управління там, ведення бою, і віддавання, віддава, віддання якогось певного наказу. Тому, як я думаю, що, ну, моя, моя думка, і я керуюся тим, що потрібно правильно поставити завдання, по пунктам його розкласти для військовослужбовця, щоб він це зрозумів, як правильно воно виконується, і віддати наказ, і потім уже під час цього вносити якісь корективи певні.
А ви сказали, що от має бути бажання, так, у тих, кого ви навчаєте.
Так.
А, а звідки йому взятися? Як ви мотивуєте чи що?
Е, ну, мотивація, вона така річ, що її не можна підняти, її можна тільки розширити. Тобто певними якимись моментами, навіть тими, що показують у нас по телевізору, по месенджерам різним, по групам, як сказати, країна-агресор знищує наші міста і, ну, і так далі. І якби даємо мотивацію, розширюємо мотивацію в тому, що потрібно певні навички знати, певні навички оволод... о, о, ну, володіти певними навичками для того, щоб ти мог вдало та правильно виконувати свої поставлені бойові завдання, ну і, звісно ж, е- бути постійно там біля свого побратима і допомагати йому у всьому, і командирові своєму.
Якщо от приходить людина, ну не вмотивована вона, що тоді?
Якщо людина не мотивована, ми стараємося їм надати, е, так сказати, правильний курс того, що якби в країні війна, вона повномасштабна і все одно е, прийдеться захищати. Е, згадуємо також їхні сім'ї, ну так я згадую особисто сім'ї, що потрібно думати перш за все про свою сім'ю і виконувати те, що для того, виконувати все для того, щоб противник не дійшов не до Києва знову, не до Львова, не до Тернополя, Івано-Франківська і так далі.
Дякую вам за нашу розмову, дякую вам за захист і за те, що навчаєте інших людей.
Мені тридцять років, я родом з Львівської області, місто Червоноград.
І розкажіть, будь ласка, як ви опинилися в Збройних силах України?
Це дитяча мрія.
Ви мріяли стати військовим з дитинства?
Так, так. Це я ще був маленький, бігав в темних окулярах по камишах і кричав спецназ. У дві тисячі тринадцятому році підписав контракт в дев'яносто п'ятій бригаді.
У дві тисячі тринадцятому ви опинилися в Збройних силах України. Чому обрали саме десантно-штурмові війська?
Як і тоді, так і зараз це були елітні, саме підготовлені Збройні сили України.
Ви можете пригадати двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, де ви були, чи виконували, можливо, якісь бойові завдання вже тоді?
Служив у вісімдесят першій бригаді на посаді начальника групи підготовки штабу.
Нас попередили десь орієнтовно за тиждень, що, можливо, будуть такі дії зі сторони нашого сусіда. Всі були готові, повністю вся бригада, всі вже проживали на території. Ну і все почалось так, як обіцяли.
Де ви були саме, розкажіть?
В Краматорську. Підрозділи бригади виконували завдання на визначених напрямках. Начальником штабу, штабу бригади на той час був створений офіцерський спецпідрозділ з числа офіцерів. Виконували завдання по підвозу того ж самого боєкомплекту, патрулювання і в тому роді певних визначених завдань. В Краматорську я пробув орієнтовно місяця три з початку повномасштабного вторгнення. Потім створювалася сорок шоста бригада, запропонували туди і перевівся в ту бригаду. В подальшому це був Херсонський напрямок, Запорізький напрямок, Донецький напрямок. Кожен офіцер десантно-штурмових військ повинен бути готовий до того, як управляти військами, а так же само безпосередньо приймати участь в бойових діях.
Якщо говорити про саме бойові дії, що було найскладніше тоді для вас особисто?
Найскладніше це було знайти е, ту особу, яка, знаючи, що його чекає, може просто висунутися туди і виконати завдання. Ну, таких достатньо було. Були такі навіть, що ні, і не піду, і все. Але мотивація на вищому рівні заставляла їх робити просто нереальне. І ті, хто просто відказувався, брали, виконували це завдання і поверталися назад. Не треба боятися нічого. Якщо тобі дано, то ти це зробиш, і все з тобою буде нормально. Як тільки десь починаєш запинатися на якихось певних етапах, страх тебе стримує. Саме важче переступити. Переступивши, ти йдеш далі, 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 виконуєш всі свої завдання, і в тебе все виходить.
А ви боялися, коли знаходилися в зоні бойових дій?
Звичайно. Не боїться тільки дурний.
А що вас мотивувало залишатися і виконувати бойові завдання?
Тим, що в мене є сім'я, в мене є дитина, і якщо кожен буде боятися, то будемо окапуватись десь на польських границях.
А розкажіть про сьогодення, чим зараз займаєтеся?
Цього року я перевівся сто дев'яносто дев'ятий навчальний центр на посаду начальника штабу. Тижня два назад став заступником командира батальйону, орієнтовно місяць виконую, тимчасово виконую обов'язки командира батальйону. Тут ми виховуємо особовий склад, навчаємо, це саме головне, навчаємо, щоб вони могли вижити і виконати бойове завдання на полі бою.
От ви розказуєте про навчання, да, але все одно от у кожного вчителя, інструктора, да, є якась своя методика і принципи. От у вас є якийсь принцип в навчанні?
Що ви закладаєте?
Принципи
От особисто ви що закладаєте, да?
добитися від військовослужбовця, щоб він виконував те, що ти від нього хочеш. Бо ми вимагаємо, і інструктора вимагають максимально підійти до кожного питання з відповідальністю. Не так, аби зробити, а так, щоб мишечна пам'ять відпрацьовувала в будь-яких стресових ситуаціях ці всі моменти просто на відмінно.
Наскільки я розумію, ви навчаєте саме мобілізоване населення, правильно?
І мобілізованих, і курсантів.
Якщо говорити за мобілізованих, от що найчастіше питають у вас?
Мобілізовані приходять переважно, це так, сорок-сорок п'ять плюс. Сержанти, прапорщики, які вже раніше приймали участь в бойових діях. Дехто каже, що ми це вже все проходили, ми воювали, але їм просто це все об'яснюється, що вам це потрібно нагадати, ви підете потім в бойові частини виконувати завдання. І всі слухають, відпрацьовують на ура.
А чому навчаєте? Що це? Це тактика, це теорія якась? Що це?
Тактика, вогнева, медицина, кіберзахист, все, зв'язок повністю, все.
Маючи бойовий досвід, чи можете сказати, що найбільше їм знадобиться там в бойових умовах?
Тактика, тактична медицина, вогнева.
Тобто все, що ви навчаєте, все має знадобитися.
Все. Всього засвоїти нереально, але чогось, щось в голові залишиться.
Скажіть, будь ласка, чи може на сьогодні людина без бойового досвіду навчати інших?
Ні, це нереально.
Чому? Чому?
Людина з бойовим досвідом, вона побула на полі бою, вона побачила, як це все відбувається, можливо, вносить якісь свої поправки, можливо, розказує військовослужбовцям, як він діяв в певних ситуаціях, що він робив, куди він пересувався, як він пересувався. Тобто, книжка – це не догма,
Дуже вам дякую за нашу розмову, за захист і за те, що навчаєте інших.
це наша робота.